Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні Святе Євангеліє розповідає нам про ту подію, яка сталася у краю Гадаринському, коли Ісус Христос увійшов у цей край, Він побачив двох біснуватих по дорозі, що йшли йому назустріч. І ті біси, які були оселені в біснуватих, сказали, що тобі, Ісусе, до нас ти знову прийшов мучити нас. Але якщо ти виженеш нас, дозволь нам увійти в стадо свиней, яке паслося тут неподалік. І Господь Бог заборонив, і біси вийшли з біснуватих і оселилися у свиней, і стадо кинулося в море з кручі. Пастухи побігли і розказали про все, що сталося. І народ цієї країни замість цього, щоб просити Спасителя побути з ними, він сказав, щоб цей народ промовив до Спасителя, що він покинув їхню країну. І тоді Господь Бог сів у човен і відплив із цієї країни. Ви бачите, що навіть біси послухалися Спасителя. Бо апостол Павло говорить, що і біси слухають і підкоряються. Яке саме перше слово Господь промовив до людини, до свого створіння? Слухай, каже, бо від слухання є віра. Яка нам користь з того, коли ми на службі чуємо прекрасний спів хору, коли ми є присутні? Але я з певненістю можу сказати, що будь-кого з вас запитати, про що читався сьогодні апостол, і ніхто не відповість, ніхто не дасть відповідь. Я як людина це знаю.
А Господь зверху все бачить і все знає, все відчуває. Ми можемо до церкви вдіватися в найдорожчий одяг, бути присутні на кожній службі, на кожній вечері. Але яка нам з того користь, коли ми не будемо слухати змісту церковних піснеспівів, змісту Святого Євангелія, змісту читання апостола? Віра, дорогі браття і сестри, від слухання. Те, що ми слухаємо Святе Писання, те, що ми слухаємо церковні піснеспіви, все те укріпляє нашу віру. А без віри не можна догодити Богові. Хоча і сама віра без діл є мертва. Коли ми можемо з певністю сказати, що ми віруємо, перевірте свою віру. Господь каже, якщо матимете віру, як гірчичне зерно, скажете горі цій перейти в інше місце або кинься в море, і станеться по вашій вірі. Ото хочете перевірити, підіть і скажіть. Ми є з вами люди з своїми пороками, своїми гріхами і своєю дуже слабкою вірою. Ми віримо тільки в те, що коли біда, то треба йти до церкви, треба йти до Бога. Це ми твердо знаємо. Але коли добре, ми знаємо, що Богові дякувати не потрібно. Так, Господь не хоче нашої подяки, Господь не хоче ні грошей, ні золота, ні срібла. Господь хоче покори наших сердець, щоб ми до Нього прибігали не тільки тоді, коли біда нас зве до храму, а коли ми життєрадісні, коли в нас все добре, йти до храму, просити Бога благословення, щоб Господь не забирав від нас цього, того, що ми маємо. Ми бачимо, де йде війна, де торкнулися ті міста, які торкнулася війна, все зруйновано, все знищено. Там люди будували, можливо, ціле життя, старалися, а в один момент і всього цього не стало.
Тому, дорогі браття і сестри, дякуймо Богові за все те, що Господь посилає нам сьогодні. Просімо в Нього благословення на завтра. Слухаймо Божого Писання, читаймо Святе Письмо і тим самим укріпляємо свою віру. І по вірі Господь подасть нам все те, чого ми в Нього випрошуємо. Амінь. Слава Ісусу Христу!